Вітаю на органічній садибі. В сьогоднішньому відео хочу розповісти, як визначити терміни прибирання часнику. Особисто я дотримуюсь такої думки, що найкращим, найкращою ознакою для прибирання часнику є те, що починають сохнути ці нижні листочки, і часник поступово починає жовтіти. Ну, от, в такому випадку його вже можна а, прибирати. Прибирати краще раніше, ніж пізніше, бо якщо затриматись, то може цибулинка вже загнити або погано лежати потім, особливо а, якщо попасти потім на дощову погоду. Прибирати часник бажано в суху погоду, коли тепло, розкладати на сонці, щоб він підсох, і далі зберігати в сухому місці. Ідеальним для цього буде горище. Ще одною одним методом визначення готовності часнику для уборки є залишання стрілок, і коли вже він починає квітнути, тоді вже починають часник викопувати. Але я вважаю такий метод неефективним, адже часто залишають тоді не слабшу часничинку, а зацвісти вона може пізніше. Тому теж, ну, оскільки кожна часничинка може в різний час уже дозрівати, я вважаю оптимальним все-таки орієнтуватись на стан саме рослини, а не те, коли зацвіте там якийсь окремий один кущик. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати по чеснику, цибулі і іншим овочам.